Вже декілька років поспіль Чернігівський восьмий навчальний центр Державної спеціальної служби транспорту зустрічає гостей зі сходу України. Учні загальноосвітньої школи номер шість з міста Слов'янськ Донецької області у супроводі вчителів приїхали до Чернігова. Директор школи Наталія Дубровська каже, для дітей такі поїздки є досить важливими, адже вони дають змогу їм повернутися до мирного життя.
Склалися в нас дуже дружні стосунки із Державною спеціальною службою транспорту. І вже наша це п'ята подорож дітей. Ми беремо дітей різної, різних, завжди різних, відбираємо, але таких незахищених, соціально незахищених категорій. Це діти-сироти, діти малозабезпечених сімей, вчительські діти, вони теж малозабезпечені. І привозимо на екскурсії.
Наталія Дубровська також розповіла, що Чернігів відвідали не тільки для культурного розвитку, а й щоб подякувати військовим служби транспорту за допомогу у відновленні школи, яка зазнала обстрілів під час проведення бойових дій. У військових наразі починається навчання. Не дивлячись на морозну погоду, на плацу навчального центру провели урочисте відкриття зимового навчального сезону.
Сьогодні не тільки в восьмому навчальному центрі Державної спеціальної служби транспорту, але й у всіх підрозділах Держспецтрансслужби в такий мороз, морозний день відкривається новий зимовий навчальний період підготовки е, курсантів. Це важлива е, е, така знаменна подія, тому що за короткий період від двох до чотирьох місяців ми маємо організувати підготовку особового складу.
Діти задоволені, змогли відчути себе справжніми солдатами. На сьогоднішній день для них заплановані екскурсії по місту, а під вечір влаштують концертну програму.